За все, я хочу розпочати з того, що ми маємо навчитися казати дякую українській діаспорі, маємо навчитися казати дякую основним лобістам України в світі, тим, хто в цей такий досить складний час робить все для того, щоб ми мали можливість отримання як і гуманітарної допомоги, так і фінансової допомоги, так і опіки, соціального захисту і підтримки тих людей, які повертаються з зони АТО, їдуть туди на реабілітацію та їхніх дітей і сімей. І від себе особисто хочу подякувати президенту Європейського конгресу українців Ярославі Хортяні та президенту Світового конгресу українських молодіжних організацій Мирославу Гочику, який вже такої тісної співпраці, як і з проектом, протягом останніх півроку зробили дуже багато для того, щоб правильно репрезентувати Україну у світі в контексті сприятливого інвестиційного клімату і створення всіх умов для того, щоб об'єднання влади, громади, бізнесу та підтримки діаспори були в такому діалозі, де і світове українство правильно би це розуміло, хотіло допомагати, і європейські інституції лояльно відносилися, і інвестиційні фонди, і банки. Це досить є знаковим, і воно є на даний час досить пріоритетним в контексті майбутніх наші, нашої співпраці. Важливим, окрім попередньо вже перерахованим Мирославом Гочиком меморандумів з бізнес-клубами і меморандуму про співпрацю з Європейським конгресом, є той факт, що куди би ми не рухали, що би ми не робили, всіх цікавить, а хто дасть на це гроші. Так от, у нас досить цікавий є меморандум про співпрацю в контексті альтернативної енергетики з чеською компанією «Фанс», яка готова інвестувати цього року в альтернативну енергетику України близько п'ятдесят мільйонів євро. Вони вже розглянули чотири проекти і в рамках проекту «Український інвестиційний діалог» дійсно будуть фінансувати на даному етапі ці дві області, але не маю права їх озвучити, доки не будуть підписані відповідні документи. Як уже говорив Мирослав, досить велика зацікавленість і бізнес-клубами, і бізнесом євро, європейців є наша, наші продукти харчування, тобто експорт продукції, тобто галузь А П К, це є і мука, і інші продукти харчування, але я сподіваюся, що на рівні держави питання націнки на товар і питання мит, ми, митниці, воно врегулюється і дійсно дадуть можливість бізнесу нашому вижити і якимось чином посприяти розвитку економіки і підняття її на трошечки вищий рівень. Також всі цікавляться лісом, <laughs> як не дивно, вугіллям, хоча ми розуміємо, що зараз у нас самих з цим не зовсім хороша ситуація, і металом. Багато вдалося домовитися з компанією, знову ж таки, не маю права озвучити, доки не будуть підписані відповідні угоди з приводу регіональної співпраці з окремими областями. Як виявилося, співпраця з З областями, особливо Західної України, набагато простіше, ніж на рівні держави організувати в силу тих чи інших обставин і пов'язаних з ситуацією взагалі в державі, і з лояльністю та більш такою комунікабельністю і відкритістю областей, керівництва областей, які зацікавлені дійсно в реальних інвестиціях в регіон і готові на себе взяти певні юридичні зобов'язання. Тому ми маємо великі сподівання на те, що ми вже відправили офіційні листи оргкомітетом всі обласні державні адміністрації та обласні ради з приводу проведення в кожному регіоні міжнародних конференцій в рамках проекту «Український інвестиційний діалог» для того, щоб побачити інвестиційну привабливість регіону та інвестиційні проекти згідно програм їхніх розвитку по двадцятий рік. Більш ніж переконана, і вже дуже багато є відгуків і Вінниця, Івано-Франківськ, Чернігів, Суми, які зацікавлені в тому, щоб репрезентувати свою область, і вони вже мають готові проекти. Тому що, ну, скажу вам відверто, ми стикнулися з такою ситуацією в Європі, що всі дуже гарно говорять про те, що мають багато проєктів, але коли доходить до оформлення документів, п'ятдесят відсотків тих, хто багато говорить і телефонують, дуже часто відмовляються, тому що навіть оформити там на іноземній мові вони їх не можуть. Тому повертаємося до теми. Перш ніж щось хотіти, треба навчитися ще правильно оформляти документи і брати на себе відповідальність, повну відповідальність за реалізацію проекту. А з приводу інвестицій інших компаній також ведемо переговори по напрямку ай ті-галузі, вона також досить цікава є для іноземних інвесторів. Правда, в них є налагоджена система співпраці з багатьма ай ті-компаніями України, і ми хочемо зараз вибрати прямий контакт, дати можливість прямих проєктів по ай ті-галузі, по електронному врядуванні, по різних розробках в цій галузі, так як, на жаль, ай ті-послуги у нас досить розвинуті в Україні, але занадто дешеві, тому вони десь є і привабливі. Будемо презентувати, давати можливість нашому бізнесу розвиватися і талановитим спеціалістам різних галузей, які представлені в рамках шести напрямків форумів цілого проекту, щоб вони розвивалися. Ну, основний акцент, який би хотілося зробити і який, на який звертають увагу як і Європа, так і весь світ в рамках співпраці нашої проекту «Український інвестиційний діалог», це тісний зв'язок влади, громади і бізнесу, щоб все було прозоро, щоб були чесні правила гри, щоб вони були відкриті. І ми дякуємо всім медіаресурсам, які висвітлюють цей проект, тому що це дуже важливо як і для діаспори, так і для наших інвесторів. Дякую.